Друзі, я хочу вас зараз запросити, йдіть зі мною.
Я проти тільки голодовки. От якщо так глобально, то тільки проти голодовки.
Ходіть всі, хто буде дивитися, я прошу вас сюди підійти.
Тому що, ну, якщо людям так нравиться,
Дивіться, я прийшов в видавництво «Наш формат».
якусь книжку. Давай якусь хорошу книжку.
І мушу вам сказати, що це, власне, видавництво, воно, ну, ну, воно просто тут аж відчуваєш себе українцем так по повній програмі. Тому що багато питань, які для тебе є секретами, які ти не, не знаєш, які ти пізнаєш. Тут все, як прийдеш і подивишся на, на поличках історія світу, історія України, яку тільки треба взяти і починати читати. А історія культури, то ще тим паче. І я зараз, от бачите, Фредді Меркюрі тримаю книжку, але це дуже важливо, що наш формат знайомить із великими, цікавими, прекрасними представниками мистецтва всього світу і видає отакі шикарні книжки. І треба просто знати поколінню мому, моїм дітям, моїм внукам, бо Фредді Меркюрі для них кумир. Я так собі деякі пісні тільки люблю, але дуже важливо, щоб ті, хто для кого ця музика призначена, щоб вони знали, що існує у видавництві «Наш формат» ці книжки, які можна взяти і подивитися, і пізнати автобіографію цієї людини. Це дуже є важливо. Ну, а я тут тихенько мені принесли ще Забужко, взяв. Останні книжки, бо дівчата мені зберегли і чекали два тижні, поки я прийду, бо я по цілому світі ганяю. Але наш формат, магазин на бульварі Шевченка. Скажіть, як вулиця називається?
Провулок Алли Горської, п'ять.
Алли Горської, п'ять.
Дивіться, це ви з'їжджаєте вниз до цирку, до цього Галицької площі. І буквально останній світофор повертаєте на, на вулицю Алли Горської, п'ять, праворуч, і ви заходите сюди в магазин. Тут треба прийти, тут і візьміть з собою на тисяч дві-три, для того, щоб потратити тут. Це донат буде для видавництва і для Збройних сил України. Це дуже важливо. Так що пам'ятайте, наш формат, наш український.